Цей, єб твою мать. Що Веня? Веня в цей, в Сталкер грає. Та і все, що я бачу. Що, хочете цей, хочете Warcraft подивитись? Ж дивіться, зараз я вас е, кидаю на Warcraft, е, на легенду Warcraft, який е, грав в Warcraft, коли його ще... А, ні, він грає в якусь залупу. Щас, секунду, секунду, дайте я гляну.
Огін.
Тому давайте, щас, е, напишіть, до кого рейд.
А, грабіж хто грає?
Е, напишіть, до кого рейд. Веня, модба... Веня? Веня? Я побачив Веня. Все, Веня. Даємо Веня. Рейд він час. Е, напишіть Вені, що, що, що ми йому... Цьом, Веня цьом, Веня цьом. Він любить, коли все по-доброму. Пока. Люблю цьом.
Всім папа.
Так, блядь, так, блядь. Так, блядь, я сейчас уписаюсь нахуй. Я сейчас уписаюсь именно нахуй.
Та йди їж.
Господи, дякую величезне. Рейд, дякую за рейд. А хто дав? Я проїбав, хто дав рейд.
З таким ножом, я думаю, що можна.
Веня...
Саня, хто дав рейд?
Чуєш, е, з таким ножом, я думаю, можна і обоссать когось.
Да, да, да. А нехуй делать.
Угу.
Тільки обоссали мене в катке, блядь.
<laughs>
Валічок, дякую величезне. Я вітаю тебе, братка, що ти не зупиняєшся, заїбав відкривати ті ножі, Валік.
Та то катка то таке, слухай.
Та гра це, та. Та щось я не знаю, мені щось з першої ставило, я не знаю.
Дякую величезне, ти кращий.
Ну, може не з першої, але в мене, блядь, не знаю.
Друзі, тільки-тільки зайшли.
Просто бам-бам-бам-бам.
Я пісяю і сейчас до вас підійду.
Да, бля.
Давай.
Щось бам-бам-бам-бам. Тяжко.
Е, роль. Коротше, м, я, я, я зараз, зараз, зараз роблю ем, штуку одну, я хочу потім тебе.
Да-да-да. Що?
Е...
Мене хочеш просто?
Чш, тихо, е, Валік, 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 Валік стрім не офнув.
<laughs> Я хочу тебе. Да? <laughs> Валь, час, всім привіт! <laughs>
Да, починаємо, починаємо чат, е, починаємо стрім.
Чат! Новий стрім, да, цілу ніч без Валіка. Валік спить, ми стрімимо. Марафон, двадцять чотири години ефір.
<laughs> Все, щас, щас скажемо, щас скажемо.
А ти можеш позвонити йому, блін. Ну я можу набрати в телеграмі йому. Але якщо не знаю.
Ща, ща, ща. Ща наберу, ща наберу.
А, ти дзвониш? Я дзвоню.
Да, да, да. Ти дзвониш же?
Давай. Я дзвоню, дзвоню. Але я не знаю, чи він від мене, типу, в аудіо. Він дуже тихо, блін.
Блін, я, я Насті щас можу подзвонити.
Да позвони Насті, бо я не знаю, чи Валік телефон взяв з собою. Я йому дзвоню. Але...
О, Руля пише. Алло.
О.
Алло.
Стрім, стрім не вимкнув, стрім не вимкнув.
Стрім не вимкнув, Валік.
Руль.
Бля, ну телефон...
Стрім не вимкнув.
Єб...
Ніхуя не чую тебе.
Стрім не вимкнув.
Бо я...
Стрім не вимкнув.
Він не взяв, він взяв.
Шо, шо, шо?
Він, він, ти стрім не вимкнув, мальчик.
Стрім.
Ти стрім не вимкнув.
Шо я?
Стрім не вимкнув.
Єба.
<laughs>
<laughs> Зупинити трансляцію, всім пока. <laughs>